Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитись, який день. У нас аж приморозок сьогодні на дахах. Холодно. Який сьогодні день, які в нас енергії, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Закохані. Що в нас на дні колоди? Сонечко. Що то в мене карти попереверталися? Сонечко. Ого, два старших аркана. І таких чудових. Ну, сонечко – це все, що нас тішить. Це радість, це оптимізм, це життєва сила, це ясність, це от наче вімкнули світло, коли все стає зрозуміло, ясно, або от настільки все чудово. І закохані, старший аркан, це в нас про кохання, для когось про кохання, для когось про вибір. І якщо робити вибір, то тільки серцем. Слухайте своє серце, що воно вам підказує. Ну, закохані – це можливість домовитись, знайти вихід з ситуації, особливо коли є сонечко, яке надає нам ясності. Якщо це непорозуміння, то обов'язково буде примирення. Ви знайдете компроміс, ви домовитесь, ви почуєте один одного, як в партнерстві, на роботі, тобто в бізнес-партнерстві, так і в особистому житті. Для когось сонечко – це що ви стали для партнера сонечком, чи для партнерки ви стали сонечком, а для когось навпаки, що ви побачили в своїй половинці, ось що людина відкрита, щира. Ну, тобто це коли ми чуємо один одного, відкриті один до одного, готові домовлятись, слухати. Хто в пошуку, великий шанс знайти, що ось так в один момент ви стали для когось сонечком, кохання з першого погляду, або для вас людина стала, от побачили і все, і втратили голову.
Або, навпаки, що ви були в такому стані, ну, не депресії, але от наче вам вімкнули світло. Людина, яка прийшла в ваше життя, стала для вас сонечком, світлом, натхненням, радістю, щастям. Дуже гарне поєднання. Ну, або на роботі, як я вже сказала, так, ну, так як закохані це є двоє людей, то, можливо, на роботі ваш бізнес-партнер або людина, з якою ви працюєте, чи людина, на яку ви працюєте, стала для вас відкриттям, або ви для неї, або ви знайшли спільну мову. Ну, тобто це ясність між партнерами. Ну, тут взагалі такий цікавий, на всіх картах закоханих двоє людей. Він і вона. А тут троє. Але тут ворожка, яка ну, намагається спрогнозувати, побачити майбутнє чи щось, бачите, щось чоловіку щось ворожить на долоні, розказує. Ну, от і, можливо, це ваша ясність буде й полягати в тому, що далі робити, яка ситуація є насправді і що, як рухатися далі, з ким рухатися далі, як вирішити ваші проблеми. Ну, бо сонечко – це завжди ясність. Тут же двоє людей. Можливо, в когось був третій лишній. І також це вам сьогодні відкрилася ясність, що з цим робити далі, з цією ситуацією. Ну, тобто, якщо були непорозуміння будь-які, не тільки непорозуміння, взагалі, коли було щось незрозуміле, те, що ви не могли і домовитись, і зрозуміти, і не було розуміння картини, то сьогодні буде ясність у всьому. Що нам буде допомагати? Та що таке? Карти поперевертались. Королева кубків, знову ж таки, висока карта, фігурна карта, королева кубків, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. І, знаєте, королева кубків ще й в плюсовій позиції, це взагалі це ніжність, це жінка-красуня, жінка-романтик. Вона Ну, вона вміє заспокоїти, вона вміє згладити все. Це може бути психолог. От, можливо, ця третя людина – це і є психолог, яка вам допомагає прояснити вашу ситуацію. Ну, або це емоції. Емоції ніжності, от як сонечко, так, надає ясності, так і оце емоції такої ніжності, любові до партнера, до ситуації, яка склалася. Що нам буде заважати? Король Пентаклів. Знову ж таки, фігурна карта, висока. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козоріг. Знаєте, в мінусі це він буде заважати своїм таким от в мінусі ця енергія, знаєте, і жадібність, і такі от, коли людина все прораховує, прагматична, от, критикує, а то задорого, а то не потрібно, а то моє, а то твоє. Все підраховує, контролює. І ваш ресурс, ваш час, і ваші гроші. І, можливо, якщо він володіє, от <laughs> він має казну, касу, тобто, ну, людина, яка контролює ваші ресурси, ну, або вам потрібні гроші, і ви в нього просите, або чекаєте його участі в вашому житті, то щоб він вам допоміг, ну, то він така людина, яка скаже, ну, треба буде йому довго пояснювати. Так, дивіться, в нас тут пара, і тут у нас пара. Королева кубків і король пентаклів. Королева кубків в плюсі, позитивні емоції, а король в мінусі. Тобто все йому не так, все йому задорого, всі від нього щось хочуть, а чому він має за все платити? Або це ваш такий прагматичний підхід, тобто емоції радості, але ну, мізки прораховують, скільки вам це обійдеться, скільки вам треба потратити ресурсу, часу, якого, можливо, ви не маєте, або ця людина у вас забирає багато часу, або забагато грошей.
Вимагає, чи ви розумієте, що потребує, чи просить, ну, в кожного своя ситуація, але от в мінусі, що не хочу я давати свої грошики. Ну, вже дивіться, чи це людина така, чи це ваша енергія. Можливо, це роботи стосується, так, і це партнер по бізнесу, і от ви не можете ніяк дійти компромісу, скільки інвестувати грошей, скільки обійдеться ваш проект, або як поділити прибуток. Ну, гроші, ресурс. Все, заховали. Такого, знаєте, він як чахлик невмирущий над своїми скарбами. Моє. Моє золотце. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам от сонечка, радості, радості, компромісу, щоб ми і домовились, і почули один одного, щоб це працювало в обидві сторони. І ми чули, і нас чули. Кохання, романтики, ясності, позитивного настрою. Сонечка на вулиці, сонечка в душі. Будьте сонечком, сяйте, зігрівайте себе, зігрівайте своїх рідних, зігрівайте оточуючих. Ну що, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в моєму житті є. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па.